сорок гривень, дивіться, персик якийсь такий гарний. А дайте мені кілограмчик.
Ой, здравствуйте.
Що у вас по цінам змінилось?
двадцять п'ять, двадцять, сорок.
Помідорчики двадцять п'ять, да? сорок.
Огурчик п'ятдесят.
Угу.
Молоденький.
А персик цей?
двадцять.
А, двадцять бачу. Дивіться, які персики. Ну, як на картинці.
тридцять, двадцять п'ять, двадцять.
Угу. Дивіться, які гарні помідори.
Да, помидорка шикарна.
А перчик?
Так, п'ятдесят, тридцять зелененький, э, тридцять чотири уже зелень.
А скажіть, ваші ціни оцей перчик по чому?
п'ятдесят, сорок.
Ага, п'ятдесят, сорок і тридцять. А огірки? сорок гривень. От дивіться, три персика сколько?
Килограмм.
Кілограм. Три персика кілограм. Персики великани. А в яку ціну це вони сказали?
И по тридцять.
По тридцять, а.
Такі двадцять п'ять.
Дивіться, тут які помідорчики є. Перчик. Красивий. А капусточка по чому?
тридцять.
тридцять. А слива яка гарна, дивіться. А слива по чому?
тридцять п'ять і тридцять.
тридцять п'ять і тридцять, дивіться. А цибулю ще скажіть мені?
п'ятнадцять.
О, цибулька п'ятнадцять, дякую. Ір, слива твоя по чому?
Слива у нас сьогодні сорок,
сорок. Абрикос.
дев'яносто,
Кукуруза бачу десять. Виноградик.
виноградик п'ятдесят.
Угу.
Ви не мішайте, то
І тут разні солодощі.
А, да, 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 да.
Грибочки.
Грибочки у нас сто сорок,
Помідорчик бачу сорок. А огірки? О, п'ятдесят.
п'ятдесят п'ять і сорок есть огурец.
Ага. Зелені багато. А кабачки почему?
А тридцять п'ять.
Угу. Да. Здрасте, здрасте. Грибочки почему у вас?
сто сорок, немножко подорожали.
сто сорок. Кабачок?
Кабачок тридцять.
Угу. Ще рано, теж людей ще нема на базарі.